Харківський автомобільно-дорожній фаховий коледж. Студент групи 21Д Махарія Аслан. Вірш Тараса Шевченка «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Харківський автомобільно-дорожній фаховий коледж, студентка другого курсу відділення правознавства, група 21П, Харченко Катерина, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт». Testament. Dig my grave and raise my barrow by the Dnieper side in Ukraine, my land a far land and wide. I will lie and watch the cornfield, listen through the years to the river voices roaring, roaring in my ears. When I hear the call of the racing flood, loud with hate blood, I will leave them all, fields and hills, and force my way right up to the throne, where God sits alone, clasp his feet and pray, but till that day. What is God to me? Bury me, be done with me, rise and break your chain. Water your new liberty with blood for rain. Then in the mighty family of all men that are free, maybe sometimes, very softly, you will speak of me.
Харківський автомобільно-дорожній фаховий коледж, студентка групи 31 ПС, відділення правознавства Вишнякова Єва. Тарас Григорович Шевченко, вірш «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісенько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, що Україну зліє люди присплять лукаві й вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Харківський автомобільно-дорожній фаховий коледж, студентка групи 21Е, відділення економіка підприємства Грунська Валерія. Тарас Григорович Шевченко, вірш «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а женатий на вольній. Бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своєму веселом полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще й копу дожинать пішла.